Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Сьогодні, в часи виклику і наруги над нашою державністю, я з особливою гордістю одягаю вишиту сорочку. І я з гордістю кажу, що я українець.
Нашу мову забороняли, починаючи із шістнадцятого сторіччя, так само і Російська імперія, і Австро-Угорська, і румуни, і поляки. Але ми зараз маємо і країну нашу, і мову. І це все завдяки от нашим традиціям, які передаються нам від наших батьків.
Щоб ти мене побачив, милий друже.